Але питання. Залужний балотуватиметься, на твою думку?
Я тут розумію його відповіді на це питання. Він чітко і ясно каже: припиніть говорити про вибори. Де ви побачили вибори? От чому ви питаєте мене про вибори, коли я розумію, що їх проводити зараз не можна, не потрібно, суспільство не хоче і так далі, і так далі. Тобто на сьогоднішній день це не є те питання, на яке я там Залужний або я, вибач, Гринів, повинен відповідати.
Тобто, фактично, якщо сьогодні відбудеться, не сьогодні, восени наступного року відбудуться вибори, умовно, між окопними обстрілами, між там першою якоюсь там і через місяць хвилею, то Залужний балотуватися не буде.
Знову, якщо війна буде далі продовжуватись, то виборів не буде.
Сполучені Штати вимагають проведення.
Бо те, що буде відбуватися, якщо навіть ми щось, якийсь процес назвемо виборами, то це ніякого відношення до виборів не буде мати. Бо якщо в нас немає реєстру, якщо ми не можемо забезпечити голосування людей, які зараз є на лінії фронту, якщо це, то це скоріше не вибори, а просто якесь там перезавантаження або відповідь, ну, Сполучені Штати вимагають. Добре, вимагаємо ми, це спектакль. Тобто, ну, точно ніякого відношення до процесу виборів. Тоді це, якщо і відбудеться, то це дуже коротко. І на другий день я дуже співчуваю тому, хто буде обраний таким способом. Бо його почнуть скидати не через місяць, а наступний день.
Ну і швидше за все, саме за таким сценарієм і будуть проводитись вибори.
Ні.
Ні?
Ні. Я думаю, що ні. Ні. Я думаю, що виборів дійсно не буде. Ну, я думаю, що вибори наступлять тоді, коли ну, війна закінчиться.
Ну, тоді виборів не буде цього року.
І тоді вибори, так, виборів цього року, моя відповідь, я думаю, ну, я би не тільки хотів, а я вважаю, що їх неможливо провести цього року.